Опа, горище. Тепле приміщення. І людина питає, хоче тут ще утеплити. І між крокву утеплено. Але тут мав би бути, ми мали би бачити з вами паробар'єр, а не мембрану. Якщо ви тут утеплите оце, і сюди не буде йти тепло, то у вас почне отут конденсація, вода потече вам попри, може потекти попри мауерлат, і у вас почнеться купа проблем. То, що ви тут маєте отаке горище, без утеплювача, це вас і спасає. Отут, якщо утеплити і відсічете сюди потік повітря теплого взимку, все, срака тут. Тому тут утеплювати вже вам не треба. Отак лишаєте, маєте собі кладовочку хорошу, маєте собі зайшли взимку, склали, що треба. І не треба вже тут утеплювати. Тратити гроші, робити гірше. Бо це, якщо тут утеплити, тут має сквозняк гуляти і бути.